Так, йдемо.
Націоналісти йдуть до свого політв'язня, несуть харчі на допомогу побратиму.
Так точно.
Тяжко тягнути, але ж тягнуть аж на п'ятий поверх.
Без ліфта причому. Кілограм тридцять. Фух. Так, політв'язень, ти де? На, приймай, бля. Так. Все, Миколай тобі приніс.
Заступник Тягнибока особисто.
Миколай. Анархічний революційний Миколаївський М Д А.
Братан, вибачай, розуватися ми не будемо, бо, блядь.
Приніс тобі жратву, меду до хера, щоб ти, тобі була сладка жизнь. Бистріше давай до нас і вже будемо йти в наступ на режим, щоб їх вже нахер всі повиганять.
Та я хоча б.
Русик, камера знімає.
От. Да. От такі у нас побратими, які не бояться просто там йти вперед до, на барикади, на Беркут.
На режим. До перемоги.
Не бояться. От. І я дуже пишаюсь, що в мене такі побратими.
Заходьте.
Дякую, друже.
Зачиняй.